Є в історії документи, що пахнуть смертю. Папки, які десятиліттями лежали у сейфах, у спецсховищах Ц К К П Р С під грифом «Цілком таємно». На одній із них простий напис «Особая папка номер один». Саме вона – мовчазний свідок найбільшого воєнного злочину ХХ століття, який комуністи приховували півстоліття. І навіть коли у Кремлі вже почали говорити про перебудову, правда про цю справу залишалася під забороною. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України і світу. І сьогодні темою відео буде найбільша таємниця Радянського Союзу – Катинська справа. Трагедія, яку десятиліттями спотворювала радянська пропаганда. І документи, що довели, правду знали завжди. Весна тисяча дев'ятсот сорокового року. У лісах поблизу Смоленська, Харкова, Калініна, нині Твері та інших міст глухий стукіт пострілів. Без суду, без слідства, кулі в потилицю. Так радянська Ен Ка Ве Ес розстрілює понад двадцять одну тисячу польських військовополонених, офіцерів, чиновників, професорів, лікарів, інтелігенцію. Тих, хто уособлював державність Польщі. Рішення ухвалює Політбюро Ц К В К П Б п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року. На документі підписи Сталіна, Молотова, Мікояна, Калініна та Ворошилова. І цей документ – головний доказ злочину, який ховали десятиліттями. Коли у тисяча дев'ятсот сорок третьому році німці виявили масові поховання під Смоленськом і оприлюднили їх, Москва миттєво звинуватила у всьому самих німців. Створювалися фальшиві комісії, підроблялися акти розслідувань, фабрикувалися докази. А будь-які спроби поставити питання про Катинь означали для людини кінець кар'єри, а то й арешт. Катинь залишалася табуйованою темою навіть у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли світ уже говорив про гласність і свободу слова. А в цей час у московських сейфах лежала та сама особлива папка номер один, яку завжди тримав під рукою генеральний секретар Ц К К П Р С Михайло Горбачов.
На запити істориків він відповідав коротко: «Шукайте». Хоча, як згодом стало відомо, прекрасно знав, де саме шукати. Про це згадував керівник загального відділу Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу Валерій Болдін. Усі документи по Катині були в особливій папці. Горбачов не просто бачив їх, він давав розпорядження, як і коли можна буде їх відкрити. Це підтверджував і батько перебудови Олександр Яковлєв, який бачив робочі записи Горбачова на тій самій папці. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яностого року під тиском істориків і міжнародної спільноти Кремль вперше визнав: розстріли в Катині – справа рук ен ка ве ес. Та лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, вже після розпаду ес ер ес ер, президент Росії Борис Єльцин передав Польщі копії секретних документів із особливої папки номер один. Серед них жахливі свідчення: лист Берії до Сталіна з пропозицією розстріляти польських полонених, рішення Політбюро з власноручними підписами радянських керівників та різні доповідні записки, що описували виконання рішення, тобто масові розстріли. Відтоді сумнівів не залишилось. Катинь – не помилка війни. Це спланований державний злочин, ретельно прихований комуністичною владою на півстоліття. І сьогодні, коли ми говоримо про Катинь, ми говоримо не лише про трагедію польського народу. Ми говоримо про брехню як основу радянської системи, про державу, яка боялася правди настільки, що воліла вбити вдруге пам'ять, історію, імена. Катинь – це не лише місце на карті, це символ того, що навіть через десятки років правда проростає крізь бетон мовчання. І коли ми сьогодні чуємо старі радянські виправдання на кшталт «це не ми, доказів нема», згадаймо, що колись ці слова вже лунали, і що в сейфах Кремля поруч із печатками та грифами лежала правда, захована, але жива. Правда, яку не вдалося вбити. Тож слава тим, хто шукав її, коли за це могли знищити. І вічна пам'ять усім, хто загинув у Катинському лісі. Друзі, підписуйтесь на канал «Стежками історії», щоб разом відкривати правду, яку десятиліттями ховали за сімома печатками. На все добре!
Yeah. Came at seventeen. Damn.